Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному, Богу живому. Шановні, мені справді приємно робити це, що я зараз збираюсь зробити, і що вчора робив, і дякую Богу за це, що маю таку можливість. Маю можливість. Сьогодні я хотів зупинитися на ситуації, яка склалася в Україні, а в першу чергу в нашому краї, Підволочиському районі, на Тернопільщині, Західній Україні в кінці вісімдесятих років, на початку дев'яностих років. Це були справді доленосні часи. І якщо бути щирим, відвертим, то треба відзначити, що відіграли ті процеси, які відбувалися в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, велику роль в встановленні державності України. Велику роль відіграли. І в той же час, якщо відверто, то треба визнати, що в великій мірі ми, українці, не скористались до кінця дарованими Богом сприятливими умовами відтворити справді українську державу по духу своєму, державу українців русин. Бо сатаністи розробили все, що ми втратили своє ім'я. Бо українці – це поняття широке. І Ахметов українець, без сумніву. І ті люди, які в графі національність написано, вони живуть на теренах України. Це українці, люди, які живуть в краї. Але є в нас люди, національність яких гагауз, татарин, поляк, росіянин є, правда? То ім'я наше, якщо є гагаузи, є поляки, росіяни, це умовно. Це Петро так захотів, щоб вони мали відношення, ті народи, до історії Київської Русі. А фактично це москвини, таке ємке поняття. Там багато-багато народів було, які відношення до слов'янства не мали в тому регіоні, де Москва. Але в свій час вони входили в склад Київської держави, Київської Русі. Ну, я не про це хотів сказати. Я хотів, це такий вступ творчий, я б хотів просто зупинитися і нагадати разом з вами про події, які відбувалися в кінці вісімдесятих років, тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки і початок тисяча дев'ятсот дев'яностих років, так? Скажімо так, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший рік. Коротенько хотілося сказати і про роль Михайла Сергійовича Горбачова в тих процесах, яка його роль і як це так сталося. І от ми звертаємося до отих процесів демократизації, так, де справді народ хотів і мав можливість відіграти роль в історичних процесах. Не просто еліта, чи еліта матеріальна, багаті, чи еліта партійна, розумієте, мається на увазі Комуністична партія України чи Комуністична партія Радянського Союзу, це об'ємне таке ємке поняття, бо в тій Комуністичній партії Радянського Союзу кожна республіка, чи це Прибалтійська, чи це Грузія, Вірменська, мала свої підрозділи. Так, Комуністична партія України була така. Але це все було штучно створено і керувалось, ми розуміємо, з Москви. І ті, які сиділи в Києві, перший секретар Ц К Компартії України, другий секретар, далі це були слуги Москви, імперської Москви. А хто Москвою керував, то неважко догадатися, проаналізувавши сьогоднішній стан речей в світі. Будьмо уважні і все зрозуміємо. Знаєте, я не хочу нагнітати, я не хочу, не то, що я боюся, але я не забуваю, що сказано: береженого Бог береже. Ті, кому я є опонент на сьогодні і був, вони розуміють, хто я. Я хочу сказати, що я Діденко Борис, це не той, що був у вісімдесят дев'ятому році. Я тоді був просто народник, чи як нас називали, патріот, націоналіст, народник, так? Я сьогодні християнин. Я сьогодні справді член тої організації, якої ще нема, але може станеться. Я член руху, якого розшифрувати і прозвучить так: Рух українських християн. От я, ким я хочу сьогодні бути. І в тій іпостасі принести користь народові, любим братам і сестрам, народу, народові України Руси, як християнин. І от коли вертаючись до процесів кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, коли пішли процеси демократизації у всьому Радянському Союзі, це вже був переддень розвалу цієї імперії більшовицької, вона залишилась в якійсь іпостасі, так? Імперія є, але вона втратила дуже багато. Розумієте, шістнадцять мільйонів квадратних кілометрів, це вже не двадцять два мільйони і чотири десятих квадратних мільйонів. Там вже немає Казахстану, немає Закавказьких республік, Середньоазіатських республік, немає Прибалтійських трьох республік, немає, немає в складі Російської держави. В якійсь мірі Білорусія, не зрозуміло її місце. Лукашенко, якби мав справді владу зробити те, що він хотів, Білорусі, якщо чесно, він би зробив воістину незалежною. Але він розуміє, він під молотом і наковальнею. Його Захід не сприймає, а Путін його тримає так, знаєте, якщо так можна сказати, на прив'язі. Є дистанція. Но, дякуючи Богу, що на Україні знайшлось багато людей, які зрозуміли, що момент самий підходящий для становлення української держави. Не для становлення, а для відновлення.
Вона була, ви знаєте, історію нашого народу в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому Українська Народна Республіка, е, всі ті процеси, які свідчили про бажання нашого народу жити у власній хаті, власній домівці, державі. І цей процес був не, не тільки на заході України, яка була поділена тоді, в основному вона була в складі Австро-Угорщини, так? Ось, а в великій мірі на сході, так. Ми дуже добре пам'ятаємо, які там були люди, правда? Ми ж і про того Грушевського згадаємо, і про Петлюру згадаємо, про Винниченка згадаємо, про маси, маси людей. І Махно відігравав свою цікаву роль в тих процесах. Тобто козацький дух жив. Хотіли, но ворог був серйозний. Я народ цей іменувати не буду, але їхній патрон – сатана. Все робилось, щоб Україна не стала державою воістину незалежною і, в першу чергу, християнською. Все робилося. І вдалося. Але знову ж я вертаюсь назад, а хочу говорити про те, що робилося в ті часи, як я вже говорив, ось тут, в нас на Україні, де взялась новітня незалежна українська держава і яким чином. Брат Степан, як там по часі на перший відеоролик? Ось, оце я хочу так завершити, щоб ви розуміли, чи є зміст далі дивитись мої відеоролики. Я думаю, що є, бо я безпосередній учасник тих процесів. Я був керівником того руху молодого в Підволочиську, один з членів обласного керівництва, потім постала партія Українська Республіканська. Я також очолив, в мене були хороші соратники, друзі, побратими. І я продовжу в наступному відеоролику ту дуже цікаву тему. Дякую, до зустрічі.